Оце буде вход, значить. У мене в уяві є ця третя школа.
З тростиною для незрячих та без сторонньої допомоги тридцятисемирічний Олександр Юрченко, ветеран з Прилук, заходить до рідної гімназії. Він випускник дві тисячі другого року. В першу чергу несе цукерки своїй виховательці групи продовженого дня Тетяні Катаєвій.
Чай будемо пити.
Після чого Олександр йде до спортивної зали. Вона на третьому поверсі.
Це треба зразу окна відкрити, наверно. Опа, макети пішли в ход.
З підручних засобів та спортивного інвентарю чоловік облаштував тут кілька смуг перешкод. Так хоче відновити вестибулярний апарат після втрати зору на фронті. Каже, робити це потрібно у великому просторі. Тому обрав спортивну залу, яку пам'ятає з дитинства.
Хочу це їм показати, що ця хер швидко восстановить вестибулярний апарат. Якщо в мене вже воно почало получатися, і мені воно понравилось, бо я зрозумів, що це воно і є. Оцей виход елементарно, класики, оце, як в дитинстві, по рельсі ходили між по шпалам. Даю сто процентів, що воно допомагає. Типа, ну, типа, коротше, отака клац.
З його слів, найголовніше – повернути внутрішнє відчуття прямої лінії. Для цього прикріпив до підлоги мотузку середньої товщини.
І пішов, типа. Мені треба не тільки думати про це, що я буду йти по цій нитці, мені ще треба думати, що в мене може посеред дороги десь случайно машина якась стоять або дерево. Звуків багато і немає поки цього відчування, типа. Коротше, я думаю, мені раза три треба пройтися, і завтра вже можна буде бігти.
На цих смугах перешкод також є мотузки, що перетинаються по діагоналі, оминають різні предмети. Для підрахунку кроків вирізані з картону кола, прямокутники та макети людських фігур. Олександр розповідає, все зробив власним коштом за два дні. В облаштуванні простору допомогли друзі та персонал навчального закладу. Методику перейняв у тренера з орієнтування та мобільності громадської організації «Сучасний погляд» Василя Горошовського. Там у травні проходив реабілітацію.
Побачив, що це сліпі, це в натурі страшні люди. Це, ну, реально, я, я прозрів теж. І оце, коротше, оце я постійно прозріваю з них. Я пристосувався до, до цього життя. Десь влупитися в щось, посміятися, там, це класно даже. Бо я пробую щось походити кудись, ну, я, а як вдома сидіти? Ну, я не знаю, мені оце... У мене і так уже криша їде за полгода.
Олександр Юрченко втратив зір двадцять першого листопада минулого року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Під час виходу з позицій попав під мінометний обстріл.
Коли лупануло, воно зразу цією хвилею мені в челюсть дало. Я думав, там і челюсть вир, ну, вирвало. І воно, виходить, отут в мене шви є, і воно зразу гематома тут збоку.
Челюсть не чувствував, я давай матю, і воно такий клик, і пропало щось, іначе і очі так зжалися м'язами. Воно попало сюди, я так і не поняв. Ну, очі, типа, як є очі, е, типа розірвало ці очкові яблучка.
Під час другого вибуху уламки посікли йому руки. В ті хвилини військовий залишився один.
Турнікети я не надів, ру, ліву руку я взагалі не чувствував, е, права, ну, також боліла, і я почав замерзати. Я зашкірився, замерзав, замерзав, потім да думаю, що ж, давай кричать. А, в мене ж рація. Спомнив, що в мене є рація. Кажу, я повзу, ну я по рації передаю, сам, а сам і сміюся з себе. Думаю, йолки, а, давай кричать, а вони кричать так далеко. Я по рації передав, кажу, я туди не дойду. І ще впав щось, хотів поплакати, поплакати не вийшло, я давай сміятися.
До українських позицій Олександр дістався самостійно. Там йому надали першу медичну допомогу та евакуювали до Харкова.
І в Харкові хірург по очам, він каже, я тобі нічим допомогти не зможу. Типа фаталіті.
Самостійно пересуватися Олександр зміг на тринадцятий день після поранення вже у Львові. Пригадує, був на шостому поверсі госпіталю, а палити цигарки дозволяли лише на вулиці.
На ліфт, там мене посадили, були люди, кажу, так, ви мені хоч покажіть, де, куди йти, в сторону, в яку, на вулицю. Там якась дівчина, я пам'ятаю, мене вивела перший раз, назад я вже сам теж трошки помогли. А після того я вже ліфтами не користувався. Правда, страшно було, ну все одно. Я вже почав ступеньками щось по чуть-чуть ходити.
За наступних два місяці чоловік опанував мобільний телефон та комп'ютер. Зараз він мріє самостійно ходити містом. Ділиться, що бачить кольорові сни.
От зелений, ну точно є. Бачу плітку сіру, ну отаке. Це, це тільки в моїй уяві. Людей чогось я не бачив. Ніде не бачив людей, наче пусті вулиці отак. У мене є уява, можна сказати, всю, всього міста. Всі вулиці, я за що і перепитую, де що тут нове.
Ходити до гімназії, щоб займатися, ветеран планує щодня.
Думаю, що в нього все вийде. Він має такий характер і він добивається в житті, чого хоче. Ви ж самі бачили, він такий настирний. Я думаю, що все буде гаразд. Люди, які мають такі ж самі вади, можуть скористатися цим. От ось реально він побачить, як воно допомагає йому.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.